От уже два з половиною роки, як триває наша повномасштабна війна проти Росії, і, здавалось би, вже дуже багато часу пройшло, щоб люди зробили більше висновків, більш глибоко якось проаналізували, як взагалі ми докотилися до такого життя, усі якісь причини якось глибше аналізувати, копати, в якому світі в цілому ми живемо, наскільки насправді цей світ якийсь там людяний, демократичний, принциповий, а наскільки все, що пов'язане зі словами свобода, суверенітет, демократія, це, це лише ілюзія, це ілюзія і це розкош, яку собі можуть дозволити тільки країни, які захищені ядерним зонтиком. От на днях відбувся масований удар по Києву, так? Ну, зрозуміло, що росіяни, як, ну, вже в тисячний раз показують себе з жорстокої сторони, жорстоко так б'ють, ну, одним словом, якби, ну, показали, просто показали в тисячний раз, якби, своє відношення до нас деструктивне. Це, це все зрозуміло, добре, але з іншого боку, що ще нам демонструє от, от ситуація з, з ударом по е, лікарні Охматдит? Що це також демонструє, якщо критично на це подивитися? Е, нам в новинах показують, які українці класні, згуртовані, що ми всі там, що багато людей зібралися, розбирали завали, допомагали. Е, тобто, і це єдина мораль, да, яку ми вилучили з цього чергового удару, що ми класні, молодці, росіяни це апріорі, це чисте зло, ми чисте добро. Е, мене трохи смутило, для мене це, м'яко кажучи, трохи дивно виглядає, взагалі ця атмосфера, як новини ведуться, репортажі, е, як вони велися в той день, коли масований удар був по Києву. Тобто таке відчуття було, така атмосфера, наче в нас війна триває не два з половиною року, а один тиждень. От наче все відмоталося назад, таке дивне відчуття. Я читаю коментарі, що пишуть наші люди, да, в коментарях під відео там, цих вибухів у Києві. Пишуть абсолютно якісь тупі, наївні речі із серії «Куди дивиться там західний світ, де, де обіцяна підтримка, де обіцяна там допомога». Ну, абсолютно наївні думки. Вже два з половиною року ми воюємо, вже можна якось розплющити очі, хоча б на один відсоток розплющити очі, хоча б на один відсоток включити клепки в голові, щоб усвідомити, що той самий демократичний, вільний, західний світ зі своїми ідеалами, зі своїми супертехнологіями, супер самі людяні, круті, розвинуті, вони перетворили нашу країну просто у військовий полігон для послаблення Росії.
Все. Ми для них м'ясо, ми для них шмат м'яса. Просто треба це усвідомити. І з таким ставленням до нас зі сторони європейців і американців, чим європейці та американці краще за росіян, які нас вбивають? От просто у мене таке питання на засипку. Потім у мене друге є питання на засипку. А чим ми, українці, краще росіян? У той час, коли велика кількість людей помирає на фронті кожен день, помирає на фронті, так, там від снарядів, від, в полоні, і у той же час одночасно ти ходиш по Києву і, і мільйони людей на розслабоні ходять в розвалочку. Хлопці усіх поколінь, всіх там будь-якого віку, там дівчата будь-якого віку, всі в розвалочку. Моя особиста думка, якщо б це реально, якщо б у нас на рівні народу було серйозне ставлення до війни, то ми б уже сто раз ну, зробили би все, ми б змогли докласти таких зусиль, що ця б війна вже була б зупинена. Ми би, ми би вже якось перемогли в цій війні, вже б якось і переговори якісь були б, і росіян ми вже б там поставили на місце, що вони боялись би, росіяни би боялись би зайвий раз е, своєю ногою на один сантиметр там того Донецька та Луганська ступити. Я не кажу вже про Маріуполь і про інші міста. Вони би просто боялися, тому що вони знали, що от є там населення, там скільки на зараз, там тридцять два мільйони чи скільки, враховуючи усіх там, хто біженців, враховуючи, що багато хто не в Україні вже. От якщо б от умовні там тридцять два мільйони українців всі стали би стіною, і от усі тридцять два мільйони серйозно ставились би до цієї війни, серйозно ставилися б, а не ходили в розвалочку на розслабоні, жили би своїми дрібними життями, дрібними побутовими проблемами і зайвий раз забороняли собі навіть на рівні думок думати про те, що в ту секунду, коли ти спиш, їш, гуляєш, ходиш на свою роботу, ходиш е, по ресторанам, у нас величезна, гігантська кількість ресторанів від, відчинена, е, працює, величезна кількість розважальних сфер у нас досі працюють, люди гуляють, свадьби гуляють, корпоративи, все у нас було, є, залишається. От це люди гуляють, у нас е, шоу по телевізору, у нас знімають кіно, знімають серіали, головне, що все українською, ми ж патріоти, по шаблону патріоти. В новинах нам розповідають, що у нас, ну, та, так преподносять картинку, так, таку картинку роблять, що у нас всі солдати, е, та, ну так, трошки втомилися, звісно, за два з половиною роки, ну в цілому так вмотивовані, всі суперпатріоти, і, звісно, всі розмовляють українською мовою. Це ото обов'язково головне, щоб всі розмовляли українською мовою. Пропаганда у нас працює, на мою думку, на сьогоднішній день, нічим не уступаючи російській. У нас теж пропаганда, пропаганда теж промивають мізки. Я е, в описі під цим відео залишу два приклади е, пропагандистської реклами е, військової реклами, да, яка призиває до служби. Я залишу дві реклами, вони зеркальні, вони ідентичні, були випущені в однаковий час, в однаковий період часу. Одна реклама російська, як вони там, яку вони рекламу роблять, да, щоб заохочувати до служби в російській цій армії. І другу рекламу я розміщу, це наша українська, як наші українські пропагандисти заохочують наших хлопців йти помирати на цій війні. І різниці взагалі ніякої. Да, там багато в чому у нас відрізняється пропаганда, але це інша тема для розмови. Я про, я не хочу заглиблюватися зараз в тему пропаганди. Я хочу заглибитися в тему, що, на мою думку, принципової різниці з точки зору людських принципів е, і рівня людяності на сьогоднішній день між нами та росіянами більше нема. Ми перетворилися в таких же тварюк, як росіяни. У мене є дуже багато історій, я багато спілкувався з військовими, я був на полігонах, я спілкувався з військовими. Е, у мене є, наприклад, яскравий приклад штурмовика, е, молодий хлопець, двадцять п'ять років. У нього брат теж воював з Азовсталі, у нього брат вже більше двох років у полоні, незрозуміло, він живий ще чи ні, штурмовик. І він мені сказав, що перший рік, коли він воював, не було там можливості якось там посидіти на Фейсбуці, там так детально посидіти. А як тільки з'явилася можливість, він е, зрозумів, що це була як доля, що він в перший рік війни не відкривав цей Фейсбук. Тому що як тільки він його відкрив і почитав оці от купу коментарів, е, коли свої ж українці там пишуть, що а, а ми тебе цей, а ми тебе не змушували йти на фронт. Це вистачає ублюдства у людей, які сидять на гражданці, які, які не нюхали пороха, не бачили цього пекла, да, в яке відправляють наших людей. Їм вистачає нахабності отак от себе захищати, свій тупий егоїзм, писати реальним військовим, які реально воюють, які бачили смерть, втратили багато близьких, писати: а ми тебе не кликали на фронт, ми тебе не змушували. Що це за несерйозне ставлення взагалі до війни? От абсолютно несерйозне ставлення. Ну це не війна, це, ну, ми не воюємо. Це, ну, по-перше, більша частина людей, які реально воювали, які реально боронили Україну, які реально, от як в, в Азовсталі, да, наші хлопці стояли до останнього, поки наш президент не дав наказ, і хлопці абсолютно щиро казали із полку Азов, що якби президент не дав наказ нам здаватися в полон, ми би стояли до смерті, до останнього. Ви взагалі усвідомлюєте, яка у нас, у людей, які живуть на гражданці, да, не тільки у політиків, не треба все спихувати тільки на політиків, це теж дуже зручна позиція, що е, якісь там, не знаю, умовні п'ятсот людей, да, Верховна Рада е, може може рухати долі, да, на все впливати, як Бог, як Господь Бог на все впливати. А мільйони простих людей, казалось би, мільйони мирного населення, взагалі ні на що не впливають. Дійсність, дійсність формує не тільки влада, дійсність формує також і переважна більшість населення. І яскравий тому приклад Євромайдан, що коли нам припікло, ми відстояли свої права і ми поміняли взагалі і, і політичний курс, і там в сторону Росії, в сторону Європи. Коли нам припікає, то ми на рівні народу, ми все міняємо е, з блискавичною швидкістю. А зараз чомусь не припікає, зараз чомусь на розслабоні всі в розвалочку живуть, і, і в цьому чомусь винна тільки влада. Ні, винен кожен з нас. Ми несемо величезну відповідальність за те, що відбувається з нашими хлопцями. І це абсолютно ненормально, це не війна. Це не війна, коли е, військові, оце от важливо дуже зрозуміти, вони пливуть за течією, вони такі ж прості люди, як ми. Їм сказали йти направо, вони йдуть направо, сказали йти ліворуч, йдуть ліворуч. Натура військової людини – це взагалі зайвий раз ні про що не думати, нічого не аналізувати. Вони там так пахають, що їм навіть ніколи. Ніколи там аналізувати політику, там, як там можна цю війну якось закінчити. Вони всі військові, причому не тільки солдати, а й навіть на офіцерському рівні, вони чітко пливуть за течією. Їм президент там, да, там, або командир там, вищого керівництва, що їм сказав робити, те й роблять. А от у нас якраз на наших плечах величезна відповідальність, на плечах мільйонів людей, які живуть в гражданці, у яких є час подумати про все, проаналізувати, є час щось змінити в нашій системі, є час а, почати просто, я закликаю, просто серйозніше ставитися до війни. Ми, ми програємо росіянам, або як мінімум ми не можемо їм дати гідний опір, тому що ми не цінуємо наші людські життя. Ще один важливий момент. Чому ми перетворилися в таких самих тварюк, як росіяни? Ще один аргумент. Тому що ми щиро зловтішаємося смертям україн... цих, господи, російських солдатів. Це теж неадекватно. Це теж неадекватно. Ви не знаєте, ви дивитеся в телеграмах кожен день, нові і нові відео, вони кожен день виходять, як черговий там російський солдат від мук, лежить в муках посеред землі, е- при смерті і, і застрілюється, да, від цих мук, або як наші там з дрона там скидуть гранату на нього, або там як е- там я з мінометниками нашими спілкувався, да, деякі мінометники наші е- щиро радіють, що вони там у себе в стрімі на екрані, да, бачать, як від снаряда, який він запустив, там російського солдата чергового розриває на дві частини. Ну, класне зрелище, як вони горять заживо там, то есть, ну, тобто, тобто, по-вашому, це все абсолютно адекватно, да, що ми зловтішаємося чужим адським мукам, мученицьким смертям, тільки тому, що е, ця людина воює зі сторони Росії.
Тобто нема, у нас нема поваги до себе з одного боку, з іншого боку, ми не цінуємо людське життя, ми живемо в розвалочку, проводяться корпоративи. У мене вообще, е, ще по темі корпоративів, у мене багато питань до наших волонтерів. Не всі волонтери у нас, не треба всіх ідеалізувати, що всі вони класні, е, еті волшебні феї, які допомагають. По-перше, волонтер – це професія, е, і більшість волонтерів отримують зарплату за свою роботу, вони не безкоштовно це роблять, це по-перше. І по-друге, е, мені цікаво, звідки у волонтерів, е, звідки волонтери взяли Toyota Land Cruiser. Я бачив особисто корпоратив, я підпрацьовував діджеєм протягом усього двадцять третього року, я проводив якось корпоратив для волонтерів, і мені цікаво, звідки у волонтерів Toyota Land Cruiser, яка коштує як однокімнатна квартира. Чому наші волонтери їздять на Toyota Land Cruiser? Це один приклад, а таких прикладів, думаю, дофігіща. Як вони мутяться і не по доброті душевній вони займаються своєю діяльністю, багато волонтерів. І серед військових теж є багато тварюк, але це окрема тема. Тут багато тем, які я зачіпаю, їх можна годинами про це говорити. Але е, ключова лінія, яку я гну, е, що я намагаюся аргументувати, те, що е, між нами та росіянами принципової різниці більше нема абсолютно. От я кажу станом на двадцять четвертий рік, станом на зараз. І це величезне лицемірство, що нам в новинах кажуть, що от е, вдарили по Охматдиту, е, несправедливо, росіяни, понятно, вони орки, тварі, да? А ми, українці, ми класні, ми якісь там суперєдні, ну просто нема там більш єдного народу за українців. Це все чиста брехня. Е, люди зібралися, порозбирали завали, пройде пару днів, пройде цей день жалоби, люди почнуть далі ходити в розвалочку на розслабоні, зайвий раз взагалі не думати про те, що десь там е, хтось мученицьки вмирає на війні. Про це ми не думаємо, продовжимо ходити на корпоративи, на якісь там тусовки, або просто жити своїм дрібним життям, своїми дрібними проблемами і далі свого носа не думати. Я за себе скажу особисто, я мучуюся, я майже кожну ніч по ночам я задумуюся про те, що от поки я там сплю, поки я там вдома, що десь, що уже постфактум відбулося багато страшних речей, і вони ще й продовжують відбуватися через нашу байдужість, нашу тупість. Ну, якось треба і, і на, треба якось критичне мислення включати вже по відношенню до Америки, до Європи. Який нафіг НАТО, який нафіг Євросоюз? Ну, я, я розумію, що це ми туди вже рвемося якби з інстинкту самозбереження, щоб вони нас захистили від російської агресії, але ж треба якось і е, самокритику якусь мати. Е, ну, треба реалістом бути. Якщо два з половиною року вони нам так допомагають, у лапках ефективно допомагають, що у нас кожен другий офіцер Відверто там кричить просто в усі рупори, що у нас не ви-, не вистачає ні снарядів, нічого не вистачає. Піхоти у нас не вистачає, у нас все, у нас закінчилися мотивовані люди, до речі. У нас вони закінчилися ще в кінці двадцять третього року. Ми в абсолютно принизливому положенні, і це привід нам задуматися, що з нами не так. Нема взагалі самокритики. Це велика проблема по обидві сторони. І у росіян нема самокритики, вони себе захищають, вони не визнають те, що було в Бучі, те, що було в Маріуполі, вони нічого не визнають своїх гріхів, да, жахливих, які вони нам зробили. Але і ми нічого не визнаємо. Як наші солдати там страждають, як, як, як наші військові зараз в умовах війни вони деградують, вони думають про самогубство. Повертаючись до теми вмотивованих солдат, вмотивовані закінчилися в кінці двадцять третього року, і усі люди, кого мобілізовують з кінця двадцять третього року, це люди абсолютно невмотивовані, які свідомо або безсвідомо доведені до такого стану занепада, морального стану занепада. Це я, я як психолог вже скажу, що у, у більшості е, бажання просто скоротити собі віку, е, закінчити життя самогубством, свідомо або безсвідомо. І більшість наших солдатів, які зараз воюють, вони мають проблеми з залежностями. Це ігрові залежності, це залежності від алкоголю. Більшість вживають алкоголь, іноді у великих кількостях. Багато історій, коли наші військові виходять на, на бойові завдання у стані алкогольного сп'яніння. Ну, не вірите мені, самі їдьте на полігон, поспілкуйтеся з реальними військовими, які реально воюють хоча б один рік. Поспілкуйтеся, вони вам розкажуть один в один усі думки, які я зараз вам е, транслюю. Один в один всі думки перескажуть вам своїми словами. Я, я цей подкаст записую лише з однією метою, що треба серйозніше ставитися до наших жертв, е, до нашої війни, це з одного боку. З іншого боку, більш критично ставитися е, до себе, взагалі, на, на рівні країни, більш критично ставитися і аналізувати, як так сталося, що ми перетворилися на таких же тварюк, як росіяни. Я і про м'ясні хвилі трошки можу розповісти. От кажуть, у росіян м'ясні хвилі, а у нас нема м'ясних хвилей. Повна маячня, маячня. У нас теж, теж є е, такі проблеми. У нас е, утворилася ціла купа штурмових бригад. Поспілкуйтеся з військовими, які очолюють штурмові бригади, з офіцерами, солдатами зі штурмових бригад. Вони вам розкажуть, як за тиждень може, може одна бригада втратити більше ста бійців за тиждень, як розкидується. Приходить людина, от потрапляє людина в мобілізацію. Я от трошки екскурс проведу на живих прикладах, з якими я спілкувався. От людина, яка ні, Навіть пороху не нюхала, не служила в армії, не служила в армії, взагалі без служби. Її мобілізовують, тому що їй там більше двадцяти семи років. Там, ну, це я кажу, от зараз вже із двадцяти п'яти мобілізовують прекрасно, да? От мобілізували людину по закону, за станом віку, вона пройшла В Л К, яке там зробило висновок, що от, от вона придатна, вона там здорова. Куди вона далі потрапляє? Потрапляє на полігон. На полігоні, значить, ну, по правилам, там протягом двох місяців мають навчати, так, Б З В П, базова загальна військова підготовка. От проходить людина ця, от, цю базову загальну підготовку, після якої вона відправиться на війну. І що відбувається з цією людиною протягом цих двох місяців на полігоні? В будь-який день до, до цієї людини можуть завітати представники штурмових бригад і запросити до свої, до своєї бригади. Або домовитися з командиром, якому на той момент підпорядковуються ці мобілізовані хлопці молоді, так, які проходять базову загальну військову підготовку, які могли е, навіть не мати досвіду служб, служби, навіть строкової. І в будь-який момент їх можуть прямо з полігону просто взяти, вивести і е, оформити у склад штурмової бригади. І е, що на вихлопі в результаті? Е, людина в кращому випадку два місяці тренувалася, да, там, ну це не тренування, це таке, це ну, навчитися просто автомат в руках тримати, його там чистити, е, там, якось криво коса з нього стріляти і звикнути, хоча б трошки звикнути на собі носити амуніцію, там, не здихати після пройденого одного кілометру від е, тринадцяти кілограм корсара на, на твоїх плечах. От, це просто звикнути е, бути військовим. Два місяці – це просто звикнути. Це, це ти ніхіра не будеш вміти е, після двох місяців базової підготовки. А тебе через два місяці можуть такого кинути сразу, е, там, штурмувати посадки або е, кинути там на, на нульові позиції, кинути їх захищати. Це живі історії, реальні. Коли отак от пачками набирають людей, через тиждень вже там зі ста людей там вижило вісім людей. Або ніхто там не вижив, просто розшвирюються людьми. У нас теж вистачає командирів мразій. Я так скажу. Ну просто мразі, які розшвирюються людьми. І найбільший гріх, і найбільша кров на руках не тільки нашої влади. Не, не треба все спихувати на владу. Це дуже зручно все спихувати на окремих людей. На наших, на, на, на нас, громадянах, на, на наших руках кров у усіх цих людей, якими так розшвирюються. По одній простій причині. Скажу з морально-психологічної точки зору, тому що ми про це навіть не думаємо. Це десь далеко, це поки мене не, стос- не стосується, пофігу.
І от, будь ласка, тепер стосується більшої кількості людей. Тепер всі хлопці трусяться, бояться навіть на вулиці виходити, тому що вже стільки ми втратили людей, що насильно вже мобілізовують максимально невмотивованих людей, щоб ними закрити дири, яких все більше. Я єдине, до чого закликаю, просто більше думати. Сила думки, сила думок, вона неймовірна. Це понятно, що ми з росіянами, ми як мінімум декілька десятиліть, ми нічого спільного з ними мати не будемо. Ми не будемо з ними не браттями, не друзями, ми будемо з ними ворожими сусідами, як мінімум на десятки років. Це як мінімум. Це понятно. Росіяни самі постаралися, вони проробили просто колосальну роботу, щоб максимально зіпсувати з нами відносини. Це все зрозуміло, я про це тисячу разів вже говорив. Але мені також цікаво, що відбувається з нами, українцями, як з народом, чи все з нами ок, якщо два з половиною року продовжується ця війна, наші журналісти, здавалося б, люди, у яких просто колосальний доступ до інсайдерської інформації, але ти їх слухаєш, і таке враження, наче ти слухаєш просто кончених дегенератів. Ну, я вибачаюся за грубу свою мову, просто кончені дегенерати. Абсолютно всі наші журналісти, навіть репортери, це дегенерати. Ми всі дегенерати, ми тварі. Ми такі самі, як росіяни, один в один, різниці нуль. Різниця тільки в, в, у двох речах. Дві принципові різниці. Перше, вони первые начали, вони перші начали, це, це як в детском садике, знаєш, перший вдарив мене, а я йому в ответ голову разбил, но он же первый начал, значит, він плохой, я хороший. От це перша різниця принципова, вони перші начали. Друга принципова різниця в масштабах. У них більше людей, у них більше, грубо кажучи, робочої сили, якою вони роз, роз, розкидуються м'ясними хвилями. Але ми теж розкидуємося в інших масштабах, але це теж все відбувається. Ми живемо у пеклі. Я не знаю, який з нього вихід. І у мене дуже багато питань до європейців та американців, у яких на руках наша кров, і українська, і російська кров, і будь-яка. Тому що е- якого дідька, який сенс взагалі мати ядерну зброю, вони кажуть, зброя стримування. Для кого? Для американців, для європейців, да, для окремих європейських країн е- це можливість е- уникнути війни. Хай країни, які не мають ядер, ядерної зброї, е- переб'ють один одного, да? Е- Головне, щоб нас це не торкнулося. Ну, класна логіка. Будапештський меморандум, який тисячу разів вже згадували, це яскравий приклад того, що нема ніякої ні демократії, ні документів, ніякі документи не працюють, ніякі договори не працюють, нічого не працює. Ну яким треба бути тупорилим бараном, щоб через два з половиною року такої жорстокої війни сподіватися, що Америка та Європа реально нас можуть якось по-демократичному щиро підтримати. Ну, у них немає ніяких до, до нас почуттів абсолютно. Все, що цікаво європейським і американським політикам, щоб їх особисто це не торкнулося. Вони е, готові е, повністю пожертвувати усією Україною. Наша Україна постфактум – це просто військовий полігон.